Новорічні та різдвяні свята найочікуваніші та найбажаніші для кожної людини, але з особливим трепетом у душі на них чекають діти, адже щиро вірять у казку, диво і чарівних героїв Діда Мороза і Снігуроньку. Починаючи з 31 грудня, головна площа Краснограда, на якій встановлена красива ялинка, стала місцем проведення святкових театралізованих дійств для красноградців і особливо для дітей. Протягом кількох днів біля ялинки проводилися розважальні заходи, головними героями яких були юні красноградці.
Щеках и румянец розовый на щеках. От зимы спрятаться не сбежать.
Малечу та її батьків розважали Дід Мороз і Снігуронька, Сніговик, Зимонька Зима і казковий медвідь. Діти співали і танцювали навколо ялинки, розказували вірші і неодмінно отримували подарунки.
И встречает весь народ, весь народ, весь народ, чудо праздник.
Радісний настрій учасникам новорічних і різдвяних заходів щиро дарували працівники районного будинку культури, молодіжного центру, сектору молоді і спорту райдержадміністрації. Тож кожен, хто завітав у ці дні на головну площу міста до ялинки, отримав безліч приємних вражень.
На этот замечательный праздник я пришла со своей внучкой Анечкой. Ей очень понравилось, я этому очень рада. Это очень для ребенка важно в такие дни, такие мероприятия. Большое спасибо организаторам.
Красивая елка, больше впечатлений. Ребенок был очень довольный. Побольше бы таких праздников в нашем городе.
Цикл новорічних свят триватиме ще кілька тижнів, тож попереду на красноградців чекає ще чимало хороших святкових заходів, які подарують кожному приємні емоції і хвилини щастя.
Поздравляем красноградцев с Новым годом! У нас самая лучшая елка! Ура! Спасибо!
Поздравляю всех красноградцев с Новым годом! Желаю крепкого здоровья, любви, удачи и всего хорошего в новом году!
И все мы верим, что чудеса опять произойдут. Новый год настает. Откройте двери, ведь он приходит лишь туда, где его ждут.